Номер шістсот двадцять. Назви кілька розв'язків кожної нерівності. Назви кілька розв'язків кожної нерівності. тридцять вісім мінус х більше двадцяти п'яти. Яким може бути х? Наприклад, х один. тридцять вісім мінус один – тридцять сім більше двадцяти п'яти. Або х п'ять. тридцять вісім мінус п'ять – тридцять три більше двадцяти п'яти. Або десять. тридцять вісім мінус десять – двадцять вісім більше двадцяти п'яти. Це все були числа натуральні, які ми використовуємо, коли рахуємо предмети. один, два, три, чотири, триста, п'ять тисяч і так далі. Це множина натуральних чисел нескінченна. І позначаємо ми її буквою N. Але нам не сказали, які числа ми можемо використовувати. Назви кілька розв'язків кожної нерівності. То, можливо, це можуть бути не обов'язково натуральні числа. чотириста двадцять п'ять мінус х більше чотирьохсот п'ятнадцяти. Це може бути десять. чотириста двадцять п'ять мінус десять, чотириста п'ятнадцять не більше, ніж чотириста п'ятнадцять, а дорівнює, то треба менше, дев'ять. дев'ять, чотириста двадцять п'ять мінус дев'ять, чотириста шістнадцять більше чотириста п'ятнадцяти. Це знову натуральне число. А якщо ми їли яблучка, було чотириста двадцять п'ять, з'їли пів яблучка, то залишилося більше, ніж чотириста п'ятнадцять. Так, то х може бути, може дорівнювати одній другій. А якщо ми взагалі їх не їли, тоді це нуль. чотириста двадцять п'ять мінус нуль більше, ніж чотириста п'ятнадцять. Y помножити на три менше тридцяти. Якщо y сім, то сім помножити на три – двадцять один. А якщо вісім, вісім помножити на три – двадцять чотири менше, ніж тридцять. А якщо дев'ять, вісім, дев'ять помножити на три – двадцять сім менше тридцяти. Наступна нерівність. Y помножити на чотири менше, ніж вісімдесят. Це може бути двадцять. двадцять помножити на чотири – вісімдесят. Не може. Не менше, ніж вісімдесят, а дорівнює. То дев'ятнадцять нам підходить це число. А десять теж. А нуль. нуль помножити на чотири менше, ніж вісімдесят. І нуль.
Х поділити на п'ять більше чотирьох. Якщо х двадцять, двадцять поділити на п'ять – чотири, чотири не більше чотирьох. двадцять яблук поділили на п'ятьох. Кожен отримав по чотири яблука. А якщо двадцять одне яблуко, то вже кожен отримав більше, ніж чотири яблука. Тим більше, якщо яблук двадцять два або двадцять п'ять. Х поділити на десять менше п'яти. Може бути десять яблук. десять поділити на десять менше п'яти. А нуль поділити на десять немає яблук. А поділити на десять це менше, ніж п'ять. А одне яблуко поділити на десять менше кожен отримує, ніж п'ять яблук. Дуже легко, молодці. Задача шістсот двадцять перша. Для шкільної бібліотеки закупили дванадцять українсько-англійських словників по шістдесят гривень кожний і п'ятнадцять українсько-французьких словників по п'ятдесят п'ять гривень кожен. Вартість яких словників більша і наскільки, запиши розв'язання задачі виразом. Задачу читаємо тричі, але ми трішки бережемо час, тоді ще разочок. Запиши розв'язання задачі виразом. Вартість яких словників більша і наскільки. Умова задачі. Один українсько-англійський словник шістдесят гривень. Один українсько-французький словник п'ятдесят п'ять гривень. Що дорожче та наскільки? шістдесят гривень помножити на дванадцять чи п'ятдесят п'ять гривень помножити на п'ятнадцять? А нам треба запиши розв'язання задачі виразом, а ми ще не знаємо, як це зробити. То ми з вами шістдесят повинні помножити на дванадцять, а ми зробимо навпаки. дванадцять помножимо на шістдесят, щоб не множити на нуль. два на шість – дванадцять, один на шість – шість, додати один – сім, та ще оцей нуль. сімсот двадцять гривень за дванадцять словників. А тоді ми п'ятдесят п'ять помножимо на п'ятнадцять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, додати два – двадцять сім, і ця двійка. Та помножимо на один, але під одиничками вже порожня клітинка. п'ятдесят п'ять. І додамо.
п'ять. сім додати п'ять – дванадцять. Одиничку запам'ятаємо. два додати п'ять та додати один – вісім. вісімсот двадцять п'ять. вісімсот двадцять п'ять словники е, коштують українсько-французькі словники. Тепер ми вже розуміємо, що нам треба від вісімсот двадцяти п'яти від вісімсот двадцяти п'яти відняти сімсот двадцять. А вісімсот двадцять п'ять – це п'ятдесят п'ять помножити на п'ятнадцять мінус шістдесят помножити на дванадцять. Це ми виразом записали розв'язання задачі. А тепер запишемо те, що підрахували. вісімсот двадцять п'ять мінус сімсот двадцять дорівнює сто п'ять гривень. І відповідь. Отак. п'ятнадцять українсько-французьких словників на сто п'ять гривень дорожче дванадцяти українсько-англійських словників. Все було дуже легко. Молодці.